Не секрет, що одна з найважливіших професій вчителя не оплачується гідно. На додаток до невеликої зарплати її ще й не просто отримати. Адже щороку у місцевому бюджеті не вистачає коштів мінімум на 2 місяці оплати вчительської праці. Олександр Величко представляє інтереси вчителів у міській раді.
Я ініціював від імені нашої фракції питання про звернення до вищих державних чиновників, тому що ситуація дійсно дуже непроста. Просив перерву, щоб можна було цей текст написати, перерву не дали.
Міська влада поки що чекає субвенції з держбюджету для вирішення проблеми медиків і освітян. В цілому по місту саме вчителям не виплатили близько 19 мільйонів гривень.
Добре, що попередні роки десь ці кошти знаходили. В цьому році коштів немає. І сьогодні вчитель недоотримав заробітну плату приблизно половину за листопад. І зараз невідомо, що буде в грудні. Ситуація непроста, і судячи з того, що сьогодні говорив міський голова, я так зрозумів, що ніхто не збирається нам ці кошти компенсувати. І коли от вчителя перетворюють на жебрака і перетворюють лікаря на жебрака, то я це написав в зверненні від міської ради, що це ганьба для будь-якої держави, в тому числі і для України, і для тих людей, які зараз її очолюють.
Справа в тому, що я прийшла сюди ще молодою дівчиною, можна сказати, і за часів роботи в цій школі я і заміж вийшла, і дітей маю двох, які також навчаються в цій школі. Ну і, звісно, я тут проводжу, можна сказати, більшу частину свого життя.
Враховуючи, що за час вчителювання у пані Оксани з'явилась сім'я, кошти їй потрібні, як ніколи.
Чомусь завжди під кінець року якісь ось такі напружені ситуації. Розраховую на ці кошти в будь-якому випадку. Якщо їх немає, то це вже якісь певні нюанси, щось десь щось не вистачає, десь щось вже мається, і в першу чергу це страждає, звісно, сім'я.
Не дивлячись на такі проблеми, усі школи нашого міста продовжують працювати у звичному режимі. Вчителі ходять на роботу, а дітлахи отримують свої перші знання. Та питання, чи виросте за таких умов в нашій країні нове покоління вчителів. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.